Усім величезний привіт в Аврорі. Подивимося на знижечки, на новинки, що цікавого, на цікавинки. Ось така чашка мені сподобалася, яка манить в подорож, гори. І зараз знижечка шістдесят чотири гривні до четвертого січня. Хороші акції. В минулому відео я показувала ось такі чашечки з блюдечками, вони ще є по сто двадцять дев'ять гривень за сет. Так вони мені подобаються, з пташечкою золотою. На ручці сидить пташка. За що мені таке? Або один відсоток сил моїх немає. <laughs> Такі тематичні по п'ятдесят дев'ять гривень скляні чашечки. Просто білі лаконічні кухлі, нічого лишнього. Нагадують, а ні, є принт, є принт, така хлопчача, це щенячий патруль. сімдесят сім гривень коштує така чашка. Келихи для шампанського шістдесят дев'ять гривень. Келих для вина. Зараз просканую. І знижечка шістдесят чотири гривні до четвертого числа. Навіть якщо акції не відображаються, наприклад, вже пару разів я так йшла і сканувала, не встигла написати, то треба все рівно сканувати, і ви побачите, що багато є акцій. Ось ці красиві, і є сподівання, ой, просто аж звенять, ось так красиві такі келихи. В два кольори є. сто сорок дев'ять гривень, на жаль, не на акції, але красивий. Ще на акції ось такий набір є. сто тридцять дев'ять гривень до четвертого січня. Тут і чашечка, і блюдечко в упаковці. На акції додавалися тарілки, а керамічні Limited Edition. Зараз сто дев'ять гривень ось така велика чорна тарілка з вкрапленнями. І є блюдо керамічне, овальне, зараз за сто сорок дев'ять гривень. В Аврорі також дуже багато різних іграшок. Щенячий патруль. А, ні, це, напевне, не щенячий, це пес Патрон. Симпатичненький, цікаво, це українська іграшка, скільки вона коштує? сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, вже не є так дорого. Якість досить непогана, я от стою, дивлюся, непогано пошили. Симпатичний песик. Іграшки антистрес. А, мавпа в банані. Це така фігурка.
З колекції, напевне, три де принти. Не знаю, до чого а, саме ця іграшка. Іграшка антистрес ще є. А, ну, це просто антистрес, така гумова. Кактус. сто сорок дев'ять гривень недешево. Сумки, рюкзаки за двісті сімдесят дев'ять гривень в асортименті. Ну, симпатична сумка досить. Жіноча, текстильна. Ось така з накладними кишенями. І можна носити як рюкзачок, можна носити як сумку. Застібається на блискавку, додаткові кишеньки, непогано за такі гроші. Ще ось такі рюкзачки є, тут вони більш функціональні. В коричневому кольорі і в бордовому. дев'яносто дев'ять гривень коштує. дев'яносто дев'ять гривень до одинадцятого нуль першого. А я ж то думала, що двісті сімдесят дев'ять воно висіло. Ось ці, видно, рюкзачки по двісті сімдесят дев'ять, а оця сумка за дев'яносто дев'ять гривень, сумка-рюкзак на тринадцять літрів. Ще такі сумочки цікаві є з довгою ручкою. сто дев'яносто дев'ять гривень в білому і червоному кольорах. Так, це для ноутбука сумка, ну або просто можна використати собі, а як дорожню сумку. А не для, ну, це є дорожня сумка, вже я взяла в руки, бачу. Ось така сумка з боками. Ось бочки, ще є довга ручка. сто дев'яносто дев'ять гривень. Непогані тапочки появилися на високій підошві, прошиті. А капці жіночі, жіночі, хутряні в асортименті двісті сімдесят дев'ять гривень. Є ще інший колір. Теж красивий колір, такий рожевий, припорошено рожевий. двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось такі капці. Стою біля шкарпеток, покажу зимові за п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ці падуть до мене за чотирнадцять. Хочуть продатися. Ну, ціна хороша. Низькі вони просто. А ось ці зимові мають вигляд шерстяних за п'ятдесят дев'ять гривень. Так? Думаю, що не так, бо тут написано, що в рубчик, то ось ці п'ятдесят дев'ять гривень. Ці теж п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі з принтом чоловічі, високі, класні шкарпеточка. І склад а, поліестер і акрил. Но вони такий вигляд мали шерсті. Ось так от. А, ці ворсинки, я думала, тут хоча б якийсь відсоток є.
Оці хороші шкарпетки досить хороший орнамент, вже буду дивитися на якість, яка є спочатку. Написано сорок чотири гривні, вони коштують. А тут хороший склад. Є шістдесят дев'ять віскози і є тридцять чи три відсотки є вовни. М, ні, тридцять з чимось. Не бачу от через екран, но є і шерсть, є вовна і є віскоза. За сорок чотири гривні ось такі кольори рі-, є різні з візерунком шкарпеточка, а з шерстю і віскозою. Вони навіть високі, ой, падуть. Високі, досить товстенькі, і якість мені подобається. Насправді в Аврорі шкарпеток дуже багато, з махровочкою є, а високі по п'ятдесят п'ять гривень жіночі, такі різні кольори, бежеві, какао колір по п'ятдесят дев'ять гривень, ще ось такі кольорові є, з махровкою всередині. Для подарунків упакування, щоб ви знали, де можна купити дешево, от пакетик подарунковий, ламінований за дев'ятнадцять гривень, а в асортименті зебра, леопард за дев'ятнадцять гривень, бо в деяких мережах такі пакетики ще раз так будуть коштувати по двадцять чотири гривні, цей більший по тридцять чотири гривні, з днем народження, з квітами і різні подарункові по дев'ятнадцять гривень, ще ось такі є. Так, я вже бачу по дев'ятнадцять гривень, багато є. Великий є асортимент з різними принтами. Ось тут внизу по дев'ятнадцять гривень, ось такі по дев'ятнадцять гривень, а ще з пташками є. Так, по двадцять дев'ять і по дев'ятнадцять. Яка фігурка залишилася. Декор новорічний. Мало вже все розпродали. дев'яносто дев'ять гривень. Скарбничка сто шістдесят дев'ять гривень ціна була. А куди там гроші кидати, не побачила. Скарбничка написана, чи що? Статуетка, скарбничка новорічна. Так, по чому фени в асортименті? Не дайсони, але все ж таки можна задешево купити. двісті сімдесят дев'ять гривень. Написано, що професійний, з насадочками різними. Ось такий. А так, за чотириста сорок дев'ять гривень, тисяча п'ятсот ват потужності, три швидкості, три температурних режими, складна ручка і насадка, концентратор і петля для підвішування. Ось такий ще є, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це взагалі а, потужність нижча, чим за чотириста сорок дев'ять гривень. От, чим вища потужність, тим краще. тисяча триста ват є.
А, ну, дизайн досить непоганий. Дизайн досить непоганий. Все це саме, кнопка холодного повітря, щоб розігріти швидкості, але він якби дорожчий, ніж попередній. Хоча характеристики практично ті самі і навіть нижче має ватт. Тобто цей по технічних характеристиках кращий, і тут він ще має нагороди три. От, три нагороди є. О, а це має тільки лише дві нагороди. Нагороди отримали в дві тисячі дев'ятнадцятому і двадцять третьому році. Нічого собі. А, бачите, знак якості, лідер року у двадцять першому році є. Це теж дуже важливо. Ролики для чистки одягу. От ви будете шукати, котунці треба зняти. Подивіться, а, Аврорі є такі гаджети, щоб котунці знімати лише за шістдесят дев'ять гривень, за п'ятдесят п'ять гривень. Ану, ану, точно, шістдесят дев'ять гривень. Машинка для стрижки кошлатості. Хто не знав, де мож, де купити, то а, ця за п'ятдесят п'ять гривень. Теж, я розумію, чи що це таке? Не, немає вигляду такого, але так. Ролик для чистки одягу дійсно п'ятдесят п'ять гривень. І отакий ще якийсь є, так? Скільки багато є. Ролик сорок чотири гривні, зараз зі знижкою до четвертого числа. Навіть знижечки є. І машинка для стрижки кашлатості сто дев'яносто дев'ять гривень, можливо, і від електрики. То ще краще, бо не потрібно купляти батарейки. Або заряджається від Bluetooth, можливо, ще якісь насадочки різні є. А так, сто дев'яносто дев'ять гривень машинка для стрижки кашлатості. Так, що по ниточках не бачу новинок. Ціни якби без знижок, без варіантів, хоча недавно була величезна знижка. Добавилися різні свічнички. Ось такі малесенькі підсвічнички є. Скляні по двадцять дев'ять гривень. Ну, календар оцей непоганий за сорок дев'ять гривень. І ще дощечка є, можна щось записати собі. За таку ціну досить календар вічний, дерев'яний. Супер. Цей варіант мені дуже подобається. Просто ціна хороша, сорок дев'ять гривень, досить низька. Олійки різні. А, додалася ще ось така для бані, лазенька, лазенька, композиція ефірних олій.
Для солодкого сну є, коли ви не можете спати, композиція ефірних олій. Це теж, можливо, ви запалюєте, нагріваєте якось, або на гарячу воду. Помаранч, лаванда, аніс, м'ята і гвоздика. сорок дев'ять гривень коштує. Ще ось такі різні свічки з натурального воску. вісімдесят вісім гривень, навіть така от трішки навіть, ну, відчувається, що це натурально. Знаєте, яка воск відчувається, трішки навіть липка така. Ось ці красиві по двадцять дев'ять гривень. Взагалі, взагалі ціна дуже-дуже приємна. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.